Це було дуже весело і захопливо, і дуже в стилі далекої-далекої галактики. Але, здається, я вже знаю, хто такий Джод На Навуд у виконанні Джуда Лоу. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд перших двох епізодів шоу «Зоряні війни. Кістяк команди». Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Нарешті цей день настав. Шоу, яке ніхто не просив і на яке ніхто не чекав, встигло так розпалити цікавість завдяки відривним промо, що, скажу чесно, я вже рахувала дні до його виходу. І одночасно дуже боялася сильно розчаруватися та отримати незграбний серіал з поганим гумором і дешевою постановкою, особливо пам'ятаючи про відтермінування прем'єри майже на рік. На щастя, побоювання не справдилися. Кістяк команди поки справляє чудове враження. Це весела та запальна пригода, яка цілком відповідає духу «Зоряних війн», але при цьому не є повтором чогось, що ми вже бачили у франшизі. Звичайно, очевидні паралелі з фільмами 80-х років, такими як «Бовдури». Але тим не менш я не можу сказати, що перші серії є якимось занадто наївними, нездатними зачепити та захопити когось мого віку. Хоча мені навіть здається, що якраз такі мами, як я, знайдуть тут багато паралелей з реальністю та тригерів у хорошому розумінні цього слова. Як я насміялася з хлопців, які поводяться як справжні десятирічки. Не часто сценаристам і дорослим вдається це передати. Але повернемося до самого початку. Серіал неочікувано стартує не з рідної планети наших героїв, а з піратської атаки на мирний корабель. Я ще згадаю це у Великодках, але й зараз не можу втриматися, щоб не вказати на сильний вайб початку епізоду «Нова надія». При цьому сама сцена знята максимально якісно та навіть брутально. В певний момент я здивувалася, що таке може бути в нібито дитячому шоу. Але автори нам від початку дають зрозуміти, що крінжі у стилі третього сезону «Мандалорця» тут не буде, слава бантам. Пам'ятаєте тих феєричних піратів? Скажіть, ви теж подумали про те, що і я, коли побачили цього пана в шоломі? Пишіть в коментарях, чи вам теж здалося, що ми вже знаємо, хто такий Джод На Навуд. Ат-Атін, рідний світ головних героїв, ми вже цілком достатньо бачили в трейлерах і встигли обговорити доречність американського передмістя в «Зоряних війнах». Я не можу сказати, що зараз мені повністю зайшла ця стилістика, але така унікальність непогано згладжується звичними для нас елементами, такими як розсувні двері, дроїди, різноманітні раси, спідери тощо. До того ж, очевидно, що планета знаходиться в повній ізоляції від решти галактики, тож не дивно, що вона відрізняється від інших світів. Дуже цікаво дізнатися, на якому етапі історії галактики Ат-Атін випав з зоряних мап і став планетою з легенд про скарби, таким собі Ельдорадо. Невже дійсно ще за часів Старої Республіки кілька тисяч років тому? І за яких обставин туди потрапив піратський корабель? Навряд чи це сталося також тисячоліття назад, хіба що той аналог Тортуги існує так довго і за всіх урядів.
Також мою увагу привернули згадки про великі справи або звершення, бо це словосполучення активно використовується у книжках про Високу Республіку. Великим звершенням був славнозвісний маяк Зоресвітло, тож можливо, що мова йде все-таки не про тисячоліття, а про століття, і планета має зв'язок з Високою Республікою. Чи можна припустити, що Ат-Атін відрізало їхнім так званим щитом під час великої гіперпросторової катастрофи? Тоді піратський корабель цілком може бути кораблем нігілів, жорстоких рейдерів тієї доби. Це б багато чого пояснило, але, звичайно, це лише мої припущення. На одне сподіваюся, що нам все згодом пояснять, а не залишать у невідомості. Мені дуже сподобалось, як нас познайомили з головними героями. Без зайвих слів ми дізналися все, що нам потрібно було знати про них. Вім – мрійник, захоплений міфами про джедаїв, який спочатку діє, а потім думає про наслідки. Він зростає без мами і очевидно, що це дається нелегко ані йому, ані його батькові. Він не перший герой у франшизі, якого манять зірки і пригоди, і я сподіваюся побачити гарну арку його розвитку. Ніл – просто милота року. Гарний друг та слухняний син. А ще він закоханий в симпатичну зелену однокласницю. А хто б не закохався? А які в нього мімімішні сіблінги! Чудово, що спеціалістам по спецефектам гарно вдалося передати його емоції, і він не є просто хлопчиком у гумовій масці. Прощавай, Грогу, привіт, синє слоненя. Ферн – кмітлива бунтарка, яка ховає свої страхи та невпевненість за бравадою. Вона відчайдушно не хоче здатися слабкою, а тому атакує першою. Як вербально, так і буквально. Як на мене, цей кадр з лопатою її характеризує найкраще. Про Кейбі я поки враження не склала, бо вона є наймовчазнішою учасницею цього дитячого балагану. Тиха, спокійна, вона є гарною подругою для Ферн і бачить її наскрізь. Дуже сподіваюся, що в подальших серіях у неї буде шанс розкритися краще, бо поки вона трохи губиться на тлі галасливого Віма та активної Ферн. Авторам чудово вдалося передати дитячі характери та взаємодію між героями. Жодного разу в мене не виникло відчуття, що це штучно награно нереально. До того ж, діти-актори чудово справилися зі своїми ролями, що допомогло ще краще зануритися у світ пригод. Ти віриш, що їм страшно або сумно, або щось чи хтось їх бісить. Не можна не згадати чудовий гумор та гарно прописані діалоги, які відчуваються живими і не викликають відчуття крінжі. Далеко не завжди зоряні війни балують нас цим. Також мені дуже сподобалася кінематографія. Перші дві серії зняті чудово, дуже приємно дивитися на картинку. Спецефекти теж не підкачали. При цьому Ат-Атін виглядає хоч і дуже модерново, але не занадто вилизано та штучно, а піратський порт відчувається справжнім залюдненим лігвом покидьків та злочинців.
Дроїди – купа представників найрізноманітніших рас, як старих, так і нових, атмосфера обживаного простору. Все, як ми любимо. І при цьому немає відчуття клаустрофобічності та обмеженості волюму, як це було в деяких попередніх шоу. Авторам дійсно вдалося передати масштаб, і серіал не виглядає дешево, в жодному разі. На особливу увагу заслуговує дроїд SM-33. В чергове Лукасфільму вдалося створити нового оригінального дроїда з унікальним характером. Щось в нього є від Кейту, тільки він є брутальнішим. Пірат все-таки, та й невідомо, скільки часу йому довелося провести під землею на тому кораблі. І так, його пухнастий пацюк-компаньйон теж чудовий. Нам обіцяли камео та відсилки, і вони тут, звичайно, є. Проте мені імпонує, що поки вони не є рушійною силою шоу, а дійсно є приємними дрібничками для уважних поціновувачів Всесвіту. Ми вже бачили Вейна в «Мандалорці», але він не відчувається штучно притягнутим з іншого шоу героєм. Він пірат, і його поява в серіалі про піратів є цілком логічною. Що стосується Джода Навуда, то я не вірю, що він джедай, навіть не дивлячись на той трюк, що він провернув. Я майже впевнена, що він є тим самим піратом в шоломі з початку першої серії, якого через провал операції запроторили у в'язницю. Телекінез? Тут мені згадався Ганджа з Кенобі і його фокуси розраховані на довірливу публіку. У всіх трейлерах Джод скидається більше на авантюриста, аніж на джедая. Відверто кажучи, я вважаю, що вцілілих джедаїв і так вже забагато, зовсім не обов'язково вводити їх в усі проєкти. Повторюся, перші серії мені сподобалися. Так, навряд я б дивилася кістяк команди, якби це не було шоу про зоряні війни. Але це дійсно весела легка розвага, яка змусила мене багато сміятися. І мені вже кортить побачити продовження. Все-таки відсутність очікувань часто допомагає отримувати задоволення від перегляду. Дивно, як нібито дитяче шоу поки виглядає значно краще за деякі попередні серйозні дорослі серіали. Сценарій, діалоги, постановка, монтаж, спецефекти і, звичайно ж, акторська гра тут на високому рівні. Чи наївне воно? Трохи є. Чи цікаво його дивитися дорослим любителям зоряних війн? Отак. Принаймні я отримала справжнє задоволення від перегляду. А як вам перші серії? Сподобались? Чи це не ваше шоу? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку і підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!